Ми досягнули своєрідного прогресу, проте вони аж раптом вони бомблять те, що не повинні бомбити. І це кінець прогресу. Було поточнення чи розтлумачення, ось що саме мав на увазі, чи кого саме мав на увазі президент США Дональд Трамп, і як от куди лягає ось цей вектор, в яку канву?
Та це камінь в огород України, очевидно, що Дональд Трамп протягом всього аля цього перемовного треку, який розпочався ще в Джидді, він виправдовував усі дії Російської Федерації. Коли був удар по Кривому Рогу, в дитячий майданчик, загинули діти, багато людей постраждало, він взагалі не прокоментував це. І навіть посольство Сполучених Штатів в Києві написало, що там якісь ракети щось десь летіли, когось бомбили, як це страшно, як це погано. Принаймні удар по Сумам тоді в вербну неділю він прокоментував, але як? Назвавши це помилкою, виправдовуючи Російську Федерацію. Його лінія комунікації щодо спецоперації «Павутина» української, вона виключно негативна. В негативному контексті він про це висловлюється, звинувачує Україну в ескалації, поміж іншим, і виправдовує Російську Федерацію за її удари. Тому що це, ну, це ж логічно. От тепер українці отримують, тому що от вони нанесли оцей удар. І знову він повертається до цієї теми, знову це спроба звинуватити в Україну. Класичний victim blaming, коли перекладається провина з агресора на жертву. І це робить Дональд Трамп в цій ситуації. Ну, в цьому немає нічого дивного. Він послідовний, він з самого початку намагався домовитись з Росією і тиснув на Україну і використовує всі засоби, щоб це зробити. Зараз, ну, йому ж треба якось виправдатись самому, чому перемовний процес не досяг жодного результату, і виправдати.
Вчора було 2 тижні, та, коли, пам'ятаєш, він анонсував 2 тижні, от вчора вони минули.
Так. Ось, і він тепер каже, ну так слухайте, я ж коли казав 2 тижні, коли не було цього, а тепер от Україна все зірвала. У нас з Путіним все було на мазі, ми вже про все домовились, про все перемовини, вони дали результат. Тепер от починаємо заново, тепер от все, тому що ця проклята Україна знищила маленькі мирні літачки в трусиках, які просто стояли на стоянці. От просто вони стояли, Україна це зробила, і тепер Україна буде отримувати жодних засуджень російських масованих ударів після того по містам. Щодо ударів по цивільним, ні, нічого взагалі. Він такий каже, мені не подобаються всі ці атаки. Він дуже так, коли стосується Російської Федерації, він говорить дуже розмито. Якісь там бомбардування, якесь щось.
Але все зрозуміло було з його допису про розмову з Путіним, де він приділив цілий абзац тому, що от Україна напала на літаки, якісь літаки не військові, не бомбардувальники, бо це негативна коннотація, напала на літаки, які стояли на стоянці. І тепер Росія буде змушена відповісти. Вони б, може би, не хотіли, але ну що ж поробиш. І знову ця заява – це в продовження цієї історії.
Як ти сказав, послідовний, та? Тому що послідовний. Колись таке було. Ну, менше з тим, Макс, виглядає знову ж таки так, що і в тому числі за допомогою і таких способів та і реакції на такі запропоновані обставини Трамп намагається знову ж таки от дистанціюватися настільки, наскільки йому комфортно як державі, знову ж таки, ну, має на увазі Держдеп та і Трамп, дистанціюватися від РФсько-української війни і перевести все ж таки це ще більше в бізнес-складову. Маю на увазі зараз гіпотетичну торгівлю зброєю та можливість закупати європейцям зброю у Штатів для України. І, маючи на розумі, як там два пишемо, три пішло на розум. Та? Так от, і що маючи на розумі, то пам'ятаєш цитату, коли після розмови з Путіним однієї з, він сказав, що в нас Москва має прекрасні, фантастичні торговельні перспективи і потенціал для співпраці в цій царині зі Сполученими Штатами. Отут от воно до того йде, як ще один класик політичної іншої каденції там казав парламентської, та воно туди йде, чи все ж таки ні? Чи це просто от реакція саме на ці запропоновані обставини тут і зараз, а все ж таки Трамп не буде і стратегічно йому, можливо, невигідно залишати кейс російсько-української війни?
Він не буде з нього повністю виходити, він буде десь танцювати біля та довкола, шукаючи момент, коли раптом щось зростеться, і він повернеться і скаже, а от, незримо я був тут, і це все завдяки.
Так зростеться, а хто повинен зрощувати, скажи мені?
А його це не цікавить.
Ага.
Ну, якщо не зростеться, то вони самі винні, тому що...
Ну, як він і казав, що війна це в Європі. Хай.
Да, ну там, якщо не вийшло, то це все вони винні, Європа винна, вони не домовились, вони не зробили, вони самі все підірвали.
Так.
Десь він паралельно буде пробувати підтискати на Україну, бо виглядає так, що на Росію вони точно тиснути не будуть. Ну, якщо ми не беремо всерйоз цей фантастичний законопроект про 500% мита.
500%, та?
Та, це...
Грема Блюменталя. А фантастично, знову ж таки, поясни, бо ну дуже, по-перше, красиво, і по-друге, ну от якщо дійсно взяти за основу, що може бути впроваджене це рішення, ну це круто. Але є ж, от якщо ти кажеш, що він фантастичний, ти теж спираєшся на щось. Будь ласка, ну от якщо можна.
Ну, бо в першу чергу це Санкції, які мають накластись на Індію і на Китай.
А там може у відповідь піти.
І ти якби, ну, вибачте, ну, я казав у себе на стрімі, що якщо в результаті цей прийме законопроект, я збрию вуса.
О котрій на стрімі, до слова?
О 21:00 традиційно в середу і в неділю в мене стріми. І от я прямо на стрімі, якщо приймається цей законопроект, прямо на стрімі, наживо збрию вуса.
Ну, слухай, вуса — це, знаєш, півділа, а от якщо б трошечки
О, ні, ну ти не
Давай так.
<laughs> провокатор, який хоче в свій клуб голомозих затягнути всіма силами.
Що б це не означало? В живому етері. Ну, то добре, давай, це ще ми з парі, ми ще розберемося. Так, продовжуй.
Ось. І насправді для нас важливо спробувати зберегти Штати, принаймні, як такого ситуативного партнера, з яким ми можемо торгувати. Але і тут можуть виникнути проблеми. Мене не так ці всі заяви насторожили, бо тут знову ж таки немає серйозної непередбаченості, як те, що Трамп почав говорити про боєприпаси. І це якось ніде раніше не фігурувало, але от раптом чомусь він такий: до речі, оце Збройним силам США не вистачає боєприпасів. Не вистачає.
Ти пам'ятаєш, як він казав? Він казав, що значить, ми армію тюнінгували, ми модернізували, та є невеличка проблема з боєприпасами.
Угу.
Все, що є наявне, воно швидко йде в інші країни, особливо у одну. І ми все це повернемо. Отак от він сказав. Там, я майже дослівно зараз цитую.
Так. І це от виглядає не дуже добре. Тому що це, ну, знову ж таки, тиск на Україну. Що, типу, давайте якось будьте зайчиками, інакше ми вам перекриємо постачання боєприпасів.
Хегсет сказав, одразу реакція та була на наступний день. Хегсет сказав, що військова допомога буде зменшуватися, да, для України на 26-му році поготів це відіб'ється.
Ну і взагалі тут питання в тому, як можна зменшити нуль, <laughs> тому що насправді ж те, що ми доотримуємо зараз, це те, що було закладено ще за Байдена.
Ну,
Тобто нових пакетів
але от 20 тисяч, ну, ракети запалились, про ці, які протидії дронам повинні становити, теж вони ж не у нас опинилися, та хоча Байденом підписані, правда?
їх взагалі. Та, і взагалі їх передали Ізраїлю. Тобто, по суті, вони можуть, ну, урізати, там залишилось не так багато, але що від цієї адміністрації не варто очікувати пакетів самодопомоги, це точно. Єдиний шанс, що Конгрес відвоює свою суб'єктність і ухвалить якесь рішення, потім подолає президентське вето і таким чином надасть якусь допомогу Україні самостійно. Це можливо, але це Складний сценарій, скажімо так, тому що є сподівання, що дійсно ми зараз бачимо, незважаючи на те, що цей законопроект про 500% мита, він фантастичний, я в нього не вірю, але ну, цікава риторика дійсно почала саме серед сенаторів-республіканців фігурувати. І от хоч Ліндсі Грема, я вважаю таку дуже лояльною до Трампа людиною, не безпідставно, і все ж таки оцей законопроект я вважаю блефом, але допит, і в тому числі Гремом Гегсета, ну він виглядав якось дуже цікаво. Тобто, якщо Грем повністю протрампівський, то навіщо було задавати такі незручні питання? Навіщо було суперечити тій риториці, яку говорить Гегсет, яка фактично співпадає з риторикою Трампа? Отут у мене дійсно починає закрадати сумніви, тому що сенатори, конгресмени, вони дивляться на рейтинги, вони дивляться на те, що скоро будуть довибори. І Трамп своїми рейтингами особливо їх не підсилить. Грошей стало значно менше, бо Маск щось десь якось незрозуміло. З ними, не з ними. Десь, може, взагалі його знову переклинить і він знову за третю партію згадає. Вона, звісно, не вистрілить, але гроші підуть не туди. І ситуація така напружена. Їм потрібно дивитись на те, що хоче електорат, а серед електорату все більше побутує позиція, що треба якось жорсткіше з Путіним. Бо якось, ну, не видно жодного результату, а хочеться ж показувати, вони голосували за найкрутішого мачо в світі, який за 24 години завершить війну і всі проблеми так помахом магічної палички вирішить, а цього зараз не відбувається.
От я тобі про жорсткіше з Путіним і по глядацькому нашому загалові ще приведу одну цитату Трампа, але трошечки опісля, бо зараз от буде цитата спеціального представника, якого з питань України обертатися уповноважив Дональд Трамп. Це Кіт Келлог, чотиризірковий генерал, нам всім товариство добре відоме. Дивіться, Штати пропонують зупинити бойові дії по поточній лінії фронту та повернути РФ у цивілізовану спільноту. Про це саме і заявив спеціальний представник Трампа Кіт Келлог. Також він поділився тим, що має почуття впевненості після ознайомлення з баченням Києва та Москви щодо припинення війни. Давайте подивимось.
We took the Ukrainian term sheet, then we got what's called the Russian term sheet.
Ми взяли український документ, потім російський, вони звуть його меморандумом.
They call it a memorandum, and we put them together.
І ми сказали: добре, як ви можете об'єднати ці два документи разом, щоб дійти до кінцевого стану?
And we said, okay, how can you meld these two documents together to get to an end state?
І зараз ми досить впевнено почуваємося.
And we are pretty comfortable right now.
Ми знаємо, як може і має виглядати кінцевий стан. Якби ми могли просто дійти до цього документу, то вважаємо, це можна виграти.
We know what that looks like. We know what an end state could look like, should look like, if we could just get to that point.
Під виграшем я маю на увазі можливість дійти до мирної угоди.
We think it's winnable. And then we want to Get to that. We want to get to the return of the children, the prisoners that are out there, that made a sustainable ceasefire long-term, sustainable not only for the Ukrainians, but for Europe as well.
Потім ми хочемо дійти до повернення дітей, полонених, які там перебувають, що зробило би стійке припинення вогню довгостроковим і стійким не лише для українців, а й для Європи. Потім спробувати повернути росіян до того, що я б назвав Лігою націй.
And then try to get the Russians back into what I would call the League of Proper Nations.
Тож усі працюють разом. Ви всі можете жити з результатами цього в довгостроковій перспективі.
So everybody's kind of working together, that we're all, you know, there's a level of
Макс допомагає розбиратися і співмірити, ну, от позиція Кіта Келлога, ну, оптимізм прямо, так, може і стриманий, але почасти абсолютно проявлений. Та тоді чому ж він не просякнутий, цей оптимізм, Дональдом Трампом? Келлог, ну, трошечки, знову ж таки, м'яко кажучи, позитивніше ставиться до ситуації, ну, принаймні в цьому коментарі. Що це може означати?
Ну, Кіт Келлог – це чотиризірковий весільний генерал, я б зараз так сказав, тому що реальних повноважень зараз в адміністрації Трампа немає, і впливу на перебіг перемовного треку особливо також. Він подекуди різниця в риториці з Дональдом Трампом, тому що він щось намагається десь знайти раціональне зерно і робить вигляд, що, ну, все кудись просувається. От він згадав про російський меморандум. Ну, це ж вимога капітуляції України. От я не знаю, ви всі бачили, мабуть, і український текст меморандуму, і російський меморандум. Де там можна зійтись посередині?
Ну, от я ж тому іронічно і сказав про оптимізм. Ну, ти читав цю історію, от я тому тебе і переспитую.
Так, да. Тому це така собі історія. От, ну, знову ж таки, Україна, вона погоджується на всі адекватні речі, на ті пропозиції, які надходили від американців, ми такі: безумовне припинення вогню, давайте це зробимо. Але просто питання в тому, що Росія користується цим. А у Путіна зараз, по суті, на руках пропозиція безумовного припинення вогню з відкритою датою. Він просто може витягнути її в будь-який момент, коли йому стане зручно. Келлог каже зупинитись по лінії розмежування. Де зараз та лінія? Коли, якщо там кілька тижнів тому вона була плюс-мінус сталою, зараз вона дуже динамічна. От Росія може спробувати зробити якийсь ривок один потужний, там зайти ще глибше на Сумщину, зайти на Дніпропетровську область. І тоді, коли вони зрозуміють, що вони вперлись, і зараз можливий відкат, що їх зараз виб'ють, вони швидко вийдуть і скажуть: безумовне припинення вогню. Ось. Дата, підпис завтрашнього дня. І Україна змушена буде на абсолютно невигідних позиціях зупинятись і погоджуватись на це припинення вогню, тоді, коли це для нас буде абсолютно неприйнятно. І Келлог десь тут цю історію підтримує. Тому...
Подивись, що впало тобі на стіл. Три крапки. Три крапки, які ми ставимо з подякою за цю частину і обов'язково продовжимо.
Ось же вони.
Зараз просто звернемося до внутрішніх дуже важливих тем. Товариство.